Фруктовий сад для бійців АТО висадили на території лісового господарства студенти агроколеджу у рамках всеукраїнського фестивалю «Мамина весна». Спілкуючись з організаторами, ми помітили цікаві паралелі. У цих ще не проросших деревцях вони вбачають Україну.
Чому сад? Тому що це прирівнюється як народження дитини. Розумієте? Дитина народжується, всі радіють, всі вірять, що це наше майбутнє. І сад теж принесе майбутнє, плоди, смакові якості, передасть людям добро, ну, мир. І ми віримо, знову ж таки, віримо в наше, в нашу перемогу, в наше мирне небо, і що війни вже більше не буде, і буде звичайне буденне життя для нашої держави. Я хочу сказати всім, мисли, всьому управлінню лісового мисливського господарства області велике дякую за підтримку маминої весни.
Бажання, мрія та мета у всіх присутніх на висадці одна – закінчення кровопролиття на Сході. Кажуть, кожен українець має внести свою частку у перемогу.
Хочу, щоб всі закінчилася війна, щоб мирно цвіли ці садки і щоб не гупали там десь снаряди, щоб діти не боялися, щоб вони любили землю, любили рослини, любили свою батьківщину. Ось тут патріотизм. Він не на словах, він в практичних діях набувається.
Студенти агроколеджу кажуть, у прагненні до перемоги молодь не завжди активна.
Молодь завжди стоїть осторонь цього, вони соромляться і не хочуть цього робити. А я вважаю, що е, кожен повинен щось зробити для своєї країни, для свої, свого майбутнього, для своєї армії.
На благодійній акції для нашої знімальної групи провели справжній майстер-клас по висадці власного саду. Мамина весна може розквітнути у кожному дворі.
Лунка десь до вісімдесяти сантиметрів глибиною, і в кожну лунку, оскільки тут піщана земля, закладається певна суміш. Два відра води переноситься, два між, два, дві лопати торфу, гумат, це органічне добриво, робиться така калатуша, спеціальна суміш, і в цю калатушу занурюється коренева система саджанця. Ось ця нижня частина саджанця називається підщепа, це дичка. Вона має дуже стійкий імунітет і, звичайно, на неї шкідники, всякі інфекції, хвороби, ну, менш впливають, ніж на культурну рослину. Зверху ось це окуліровочне місце, це вже наша культурна рослина йде прищепа. Сорти яблук тут саджаються різні. Оце окуліровочне місце, його, і воно є кореневою шийкою. Його треба занурити в цю живильну суміш так, щоб верхня частина саджанця дивилася окуліровочним місцем на південь. Макаємо кореневу систему так, щоб кореневі волоски, які є на цьому комку ґрунту, війшли у суміш, ожили, здатні були всмоктувати воду із поживними речовинами. Тримаємо на рівні поверхні ґрунту і засипаємо мульчею, то є звичайним ґрунтом.
До благодійної висадки дерев «Мамина весна» долучилася і наша знімальна група. Тетяна Сереп'ятова, Руслан Давидов у центрі подій С Т В.
Чудово. Можете продовжувати, Алла Гнорі. Так, давай.
Помічниці тримають так, щоб було у нас на південь.
Да.